Доброго дня, мене звати Микола, я займаюся реставрацією ванн. Ось приїхав на ванну, буду реставрувати зараз, трошки мало тут світла. Підсвічу ліхтариком. Довжина ванни 1,70 м, чугунка. Господарі пробували її малювати з балончика, і ось воно все позлазило. Тут видно, що дуже такі глибокі вибоїни будуть. Треба буде зашпаклювати їх. Ось тут. Ось така на сьогодні робота. Після шліфування ванна має ось такий вигляд. Ось тут дуже багато потрібно зашпакльовувати. Такі дуже глибокі вибоїни. Обезжирена ванна, зачищена. Зараз буду шпаклювати і підготовляти далі ванну, щоб заливати акрилом.